Як ми вже повідомляли, лікарняні листки поставлять на єдиний електронний облік. Таке нововведення зініціював Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності та Міністерство охорони здоров'я України. Головна мета – зменшити кількість шахрайств при видачі лікарняних. Наразі проект запроваджують лише у кількох регіонах України. Як це відбувається на Івано-Франківщині? Далі у сюжеті. Для поліклініки Калуша електронний лікарняний лист не новинка. Медики з власної ініціативи ще рік тому встановили електронний облік листків непрацездатності. З того часу їх кількість значно зменшилася, адже всі дані, занесені в комп'ютер, можна легко проконтролювати.
У мене є звіт в електронній формі, кому відкрили, який лікар відкрив, з яким діагнозом відкрив, скільки людина була, кількість листків непрацездатності за звітній період, за останній рік і тому подібне.
Єдиний реєстр неабияк полегшить роботу Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Ця структура оплачує лікарняні, починаючи з шостого дня втрати працездатності, а тому веде строгий контроль за їх видачею. За статистикою, п'ять відсотків листків непрацездатності в Україні видаються з порушеннями, а це значні збитки державі.
Ці гроші можемо використати на реабілітацію, на санаторно-курортне лікування, можемо кошти використати на дитяче оздоровлення, ми кошти можемо використати на дитячі юнацькі спортивні школи, там, де займаються наші діти, про майбутнє, яке ми так само повинні думати.
Підтримує електронний реєстр лікарняних листків і обласна влада. В управлінні охорони здоров'я переконані, це перший етап до запровадження електронного реєстру пацієнтів.
Всі е, жителі, які проживають на даній території, будуть заведені у цей централізований облік. Людина захворіла, там зразу буде виставлятися діагноз, основний, супутній діагноз. Ну і там є, звісно річ, паспортні дані цього пацієнта, є стать, є професія його, де він працює. І, тобто вже це є матеріал для централізованого обліку і введення бази даних по захворюванню кожного пацієнта.
Однак, аби втілити програму в життя, доведеться вирішити не одну проблему. Перш за все, це нестача комп'ютерів та кваліфікованих кадрів. Перші навчання для медичних реєстраторів вже розпочалися і триватимуть до грудня. Саме тоді в Івано-Франківській, а також Одеській та Харківській областях планують запровадити єдиний реєстр лікарняних. А до кінця дві тисячі дванадцятого року електронні лікарняні будуть запроваджені по всій Україні.